Вітаю на каналі МенеджерКа, з вами Олександра Бурлакова, і сьогодні ми з вами променеджеримо питання, як легко економити гроші. Я б сказала, майже автоматично. Я не за ту економію, коли треба вибрати або поїсти, або щось купити. Я за ту економію, коли не витрачаєш зайве, тож, як результат, за той самий дохід отримуєш більше. Повірте мені, я ще той тринькало і можу дечим з вами поділитися. Можете не запам'ятовувати, всі корисні посилання ви знайдете в описі до цього відео. Почнемо. Так, є поради, що працюють завжди. Як то плануй свої витрати. Не ходи в магазин голодний, бери з собою водичку, вимикай воду, вимикай світло, звертайся до стоматолога вчасно. Або ж не купуй тут і зараз, добре подумай, чи дійсно воно тобі треба, і повернись за цією річчю завтра. Але сьогодні ми супердіджитальні. Або ж, іншими словами, цифрові. У деяких смартфон в руках майже сто відсотків вільного часу. І це відкриває нам дуже класні можливості. Почнемо ми з вами з кешбеку. Кешбек. З англійської кеш – це або готівка, або гроші в цілому. Та back – це назад. Тож можна отримати гроші назад? Точно! Зараз розповім, як саме. Почнемо з карти Монобанку. Кожен місяць першого числа в застосунку банку ти вибираєш категорії, по яким тобі буде кешбек від самого банку або від його партнерів. Наприклад, першого липня я вибрала категорію продуктів, там було один відсоток, та категорія книги, там п'ять відсотків. Тож, протягом липня, якщо я купую продукти, мені на картку повертається один відсоток від вартості, від суми чеку, та або ж я купую в магазині книжок книги, то мені повертається аж п'ять відсотків. Максимум, який ти можеш отримати щомісяця від банку, це кешбек на п'ятсот гривень. Сьогодні в банку, на жаль, не найбільший вибір категорій для кешбеку, але в мирні часи там було все просто пречудово. Моя найулюбленіша категорія – це була улюбленці. Кожен кошачий татко та собача мама витрачає просто дохріліон на свого волохатого улюбленця, а у Монобанку кешбек був аж двадцять відсотків. Просто бальзам на душу. Також в застосунку ви можете знайти пропозиції від партнерів банку. Там вже немає обмеження в п'ятсот гривень і бувають реально дуже класні пропозиції. Я колись при покупці айфону повернула собі на баланс тисячу гривень. Доволі непогано. А ще в Монобанку є реферальна система, але про це трошки пізніше.
Наступний сервіс, який би я хотіла вам порадити, це кешбек-сервіс Letyshops. Там все дуже просто. Ти реєструєшся, завантажуєш мобільний застосунок або додаєш розширення в браузер Chrome. І далі ти вже можеш купувати все, що завгодно у партнерів цього кешбек-сервісу Letyshops. Через деякий час тобі на баланс Letyshops повернуться гроші, які ти можеш потім вивести собі на твою картку. Найбільшу пропозицію, яку я бачила, це було, мені здається, двадцять сім відсотків, але все ж таки частіше там один, два, три відсотки, що наче як і непогано, коли ти регулярно щось купуєш. Також у Letyshops є реферальна система, але про це знову ж трошки пізніше. Давайте розберемося все ж таки з кешбеком. Ви можете подумати, чого б це банк чи магазин взагалі повертав мені якусь частину грошей. Щось тут не так. Але я діджитал-маркетолог і мені відомо, як це все працює зсередини, тож зараз я вам це розповім. Кожен бізнес має якийсь бюджет на залучення нового клієнта або ж на підтримання лояльності вже існуючого клієнта. Я не буду вас грузити поняттями, як то рентабельність, маржинальність чи читати якісь лекції про ціноутворення. Давайте з вами розглянемо цей момент і зрозуміємо його на простому прикладі. Я продаю якусь штуку за тисячу гривень, і в мене є бюджет сто гривень для того, щоб її продати. Я можу робити все сама. Наприклад, за ті сто гривень я можу налаштувати якусь рекламу в інтернеті, або ж ходити від будинку до будинку і цей товар пропонувати людям. А можу звернутися до такого партнера, як Letyshops, і віддати йому сто гривень вже за кожного залученого ним клієнтом. Letyshops, в свою чергу, також не дуже хоче ходити від будинку до будинку. І він таки каже: слухайте, а купуйте через мій сервіс, мені там будуть бонуси, а я з вами буду ними ділитися. Тож, всі у виграші. Магазин отримав нового клієнта, заплатив своєму партнерові Letyshops, Letyshops заплатив вже тобі. Так само і банки та їхні партнери тільки у виграші від того, що пропонують вам кешбек. Бо ти купуєш щось в потрібному магазині і розплачуєшся за це потрібною карткою. Тож всі задоволені. Ось ми і дісталися до реферальної системи, яку я згадувала раніше. Рефералка Доволі розповсюджена маркетингова активність, і ви її знаєте, мабуть, як приведи друга та отримай бонус. Знову ж, з боку маркетингу доволі зрозуміла дія. В мене є все ті ж сто гривень для того, щоб залучити нового клієнта. Де ж мені його взяти? О! Запропоную я своєму існуючому клієнту п'ятдесят гривень на рахунок, якщо він приведе свого друга. Його другові ми також кинемо на рахунок бонус п'ятдесят гривень. Всі задоволені. І один клієнт, і другий клієнт, і я, як маркетолог, що витратила рівно сто гривень. Реферальних систем дуже багато, тож далі всього декілька прикладів, якими я постійно користуюся. Хімчистка MINK. Хімчистка взагалі-то це не тільки пухач привести до ладу після зими. Хімчистка – це повний спектр послуг догляду за твоїми речами. І в цьому і є економія, бо коли ти правильно доглядаєш за своїми речами, ти продовжуєш строк їхнього використання, тож тобі рідше потрібно щось оновлювати. Але ми з тобою сьогодні про діджитал, тож слухай. Йдеш на сайт MINK. Реєструючись, ти додаєш мій промокод. І ти, і я, ми отримаємо бонуси на рахунок. Сьогодні це сто гривень, далі умови можуть змінюватися. Наступна реферальна система – це доставка продуктів. Тут, звісно, не така економія грошей, як економія часу. Хоча і тут є реферальна система. За моїм промокодом на заказ точка ю а, на прикладі MEGAMARKET. Якщо ви реєструєтесь в системі і додаєте мій промокод, ви отримуєте знижку на доставку шістдесят дев'ять гривень. Я отримую знижку на доставку шістдесят дев'ять гривень. Знову ж він-він. Думаю, прикладів вже достатньо, ви зрозуміли, як саме працює реферальна система. А також, пам'ятаєте, я казала, що у Монобанку та у Letyshops також є свої реферальні системи, і ви також знайдете їх в описі до цього відео. Там же ви можете знайти і моє реферальне посилання в школу вивчення мов лінгода. Там взагалі якась шалена а, акція, там п'ятдесят євро тобі на рахунок може повернутися. Ми живемо в надяскравому світі, реально скрізь чудові пропозиції. Саме через це у нас вже увімкнулася так звана рекламна сліпота. Але як маркетолог я вам кажу, що реклама дуже корисна. Давайте більш уважно подивимось на вже знайомі нам бренди. Думаю, бренд Сільпо вам відомий. А чи звертали ви увагу, що кожен четвер у них запускається причудова акція «Ціна тижня»? Продукти харчування займають велику частку в бюджеті багатьох родин. А тут кожен четвер ти можеш планувати меню на наступний тиждень і добряче зекономити. І для цього тобі не потрібно бігати по магазину і шукати якісь особливі цінники. Вся інформація є або на сайті Сільпо в розділи, в розділі акції або ж в мобільному застосунку. Тож і тут цифровізація нам тільки на руку. Зараз, на жаль, не всі магазини можуть собі дозволити робити якісь акції, але я пам'ятаю, що в магазині Джуск також були акції, і мені здається, також вони були саме в четвер. Якщо ж хочеться щось новенького, давайте глянемо на маркет важливих штук маудау. Команда з самого початку відмовилася від деяких речей, які впливають на остаточну вартість товару. Наприклад, вони не роблять е, дорогий маркетинг, вони не йдуть на телебачення. По-друге, вони використовують вживану раніше упаковку і на цьому також добряче економлять. А втретє, наприклад, вони не мають крутого офісу. Тож вони вам можуть запропонувати ціни значно нижчі, ніж у конкурентів. А ще маркетингом маудау керує моя подружка, тож я випросила для вас промокод, який ви також можете знайти в інфобоксі. Сучасний маркетинг дуже відрізняється від маркетингу дев'яностих чи навіть двохтисячних. Сьогодні вже недостатньо бути просто яскравим чи про щось голосно кричати. Репутація бренду вже не продається плітками, а вона у відкритому доступі. Більш того, кожен користувач може на неї вплинути. Тож для кожної команди сучасного бренду це архіважливо. Математично всі бонуси та знижки можна легко обґрунтувати. Тож сьогодні, з одного боку, дуже вигідно бути лояльним одному сервісу та мати знижку постійного покупця, а з іншого боку, бути новим клієнтом чиїмось також дуже приємно. До речі, як маркетологу мені не всі бонуси та знижки зрозумілі. Як то у мого оператора Vodafone. Колись давно я підключила собі якусь програму лояльності, і за кожне поповнення мені там якісь бонуси приходили. Коли я згадала через декілька років <laughs> про свої бонуси, я купила собі в їхньому магазині Vodafone AirPods з шаленою знижкою. Мені здається, взагалі там було відсотків двадцять. Але ж я не можу не поповнювати, тож це більше як, мені здається, подарунок мені, або ж ця знижка саме для того, щоб я купила саме в Водафоні. Цікаво. Думаю, щось подібне є і у lifecell та Київстара. Подивіться. До речі, як маркетолог, в мене також є місця, в які я не гуляю. Для мене таким місцем є, наприклад, сервіс Prom точка ю а. До самого сервісу жодних нарікань, вони роблять пречудову справу, але деякі їхні продавці ну дуже агресивно накручують ціну. Щось на Аліекспресі коштує двадцять чотири гривні, а в них коштує вісімсот та більше. Ну, якось, знаєте, хлопці, дурних немає.
І це все на сьогодні. Якщо інформація була хоч трошечки корисною, будь ласка, подаруйте мені вподобайку. Також буду рада почути ваші улюблені сервіси для розумної економії. І ще, коли я готувала цей матеріал, я зрозуміла, що відео буде ну просто велетенським. Тож я його сильно вкоротила і в чернетках залишилось багато цікавого. Можу зробити частину другу. Також напишіть мені, будь ласка, про це в коментарях. А якщо жодна з моїх порад не була тобі цікава чи корисна, слухай по-справжньому корисну пораду. Коли ти робиш чай з лимоном, то спочатку ти заварюєш чай, а потім тільки додаєш лимон. Так значно смачніше. Більш того, це і є чай з лимоном. Бо коли ти одразу кладеш в чашку і чай, і лимон, лимон не дасть твоєму чаю заваритися. Ось так.